Дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от сонячний інвертор. Інвертор не дуже старенький, відносно новий, куплений в Китаї на AliExpress, я так розумію. Заявлена несправність клієнта була якась там, щось там згоріли транзистори, він намагався сам щось замінити, поремонтувати і якби я допомагав йому, трошки консультував, але в принципі з цього нічого не вийшло, тому інвертор вже в мене. І я буду спробувати підняти інвертор. Клієнт прислав ось так от в коробочці транзистори, якісь горені, якісь новенькі, я бачу. Ну що ж, розпочнемо. Перше, стандартна лейба на 3,5 кВт, на 24 вольта. По сонцю, що у нас тут МППТшка, 500 вольт максимум, норма 240. На 5 кВт МППТшка. Ну, такий от непоганий, якби на мене, інвертор. Це ж, розумієте, якщо людина ремонтувала, наприклад, я ремонтую, і щось не виходить, не виходить, не виходить, не виходить, здаєшся, закидаєш і все. Висасує всі сили. То він зараз прийшов, він висосав всі сили попереднього майстра. Отже, судячи з слів клієнта, точніше з того, що він мені написав, мінялися транзистори. Бачу, мінялися ідеально практично, слідів не бачу. От, мінялися ці транзистори 4 штуки нижніх і п'ятий. Ці 4 лишилися заводські. Тобто така от ситуація. Так, наразі маємо коротке по первинній частині 19 Ом показує, і по цим 4 транзисторам і п'ятому, по цим зарядним і синхронному випрямлячу. Тут теж коротке замикання повністю. Єдине, що в принципі я дивлюся, клієнт тут все нормально все зробив. От єдине в мене, можливо, це вже трапилось після того, як він згорів останній раз. От якщо придивитися, R93 і R105, вони потемнівші. На них показники видно дуже погано. Цей потемнівший. Ну, якби от так. Ну, це, мабуть, останній раз, коли воно згоріло. Це щастя. Отже, зараз Випаюю транзюки всі 5 штук. Тут випаюю всі. Подаю живлення на 3525 і дивлюся сигнали тут і тут. Ну і плюс обв'язочку. Тут і тут перевіряю. Так, ну що тут у нас цікавого? <clears throat> З цікавого один, точніше, ось ці два стабілітрона чи діода, стабілітрона ZD29 і ZD26. Вони показують ось такі от показники. 497 мВ падіння. А решта стабілітронів показують 647-650 мВ падіння. Отже, два штучки можуть бути підсмалені. Тому подальші дії: замінюю ці два стабілітрончика. Перевіряю всі резистори, замінюю резистори 10-омники на всяк випадок, можливо, десь якийсь обривається. Ну і паю транзистори.